Працівник телеканалу С Т Б Станіслав Третьяков дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року прийшов на Майдан уперше. Він був серед п'ятьох учасників Революції гідності, які побігли вперед, коли спецпризначенці двадцятого лютого почали відступати вгору вулицею Інститутською. Там Станіслав і був тяжко поранений у живіт.
Прозвучал то ли выстрел, то ли что, я так и не понял. В общем, мужчина, который стоял справа от нас, упал, ну, его скосило и ну, полилось большое количество крови. Мы видели перед собой вдалеке две группы сотрудников в форме, в общем, но ну, не ожидали, что что-то будет происходить, потому что они кучковались и как таковых действий никаких не производили. Мы начали отступать, сделав пару шагов назад, прозвучал очень громкий удар по щиту, ну, звук металла именно. Вот, и я почувствовал, проникаю, ну, такой очень сильный удар в бок.
Стріляли з того боку, де стояли силовики, каже потерпілий. Проте адвокати беркутівців, яких обвинувачують у розстрілі людей, намагаються переконати суддів та присяжних, що їхні клієнти захищалися. У запитаннях до потерпілого та вдови Василя Аксенина наголошують, начебто мітингувальники були небезпечними, озброєними пляшками з коктейлями Молотова і хотіли усунути владу.
Можно ли назвать действия протестующих двадцатого февраля мирным протестом?
Вы находились на Майдане, вы бросали коктейли Молотова. Да, вы, тем не менее, э, ну, способствовали тому, чтобы кто-то из сотрудников милиции мог погибнуть. Вот вы бросили, да, появился огонь. Сотрудник милиции не видит, а в него стреляют.
Кто стреляет?
Ну, активисты Майдана.
Ну, вони мають право це говорити, але я думаю, що судді оцінюють це адекватно, тому що е, зрозуміло, що їм ну, дуже не, не подобається, власне, будь-яка аналітична робота. Коли ми бачимо і е, систематизоване відео, потерпілі впізнають на цих відео, які використовуються в експертизі своїх е, рідних. В цьому моменті інсинуації захисту, вони навіть некоректні.
Прокурори переконують, мають достатньо доказів, що беркутівці Аброськін, Янишевський, Зінченко, Тамтура, Маринченко та їхні колеги, які нині у розшуку, причетні до вбивства щонайменше сорока восьми людей двадцятого лютого та поранення ще вісімдесяти.
Докази судово-медичних експертиз і балістичних експертиз підтверджують, що дані особи і безпосередньо свідки, в подальшому яких ми будемо допитувати, підтверджують факт знаходження даних осіб на Майдані.
В суді мають допитати всіх потерпілих та родичів загиблих. Вже близько двадцяти людей дали свідчення, однак це лише п'ята частина від потрібної кількості. Засідання у справі розстрілу людей на Майдані відкриті і відбуваються щовівторка та щочетверга. Дар'я Феденко та Олександр Петровський, П'ятий канал.